Розглянемо задачу із підручника «Геометрія 8 клас», номер 857. За даними на малюнках, знайдіть невідомий елемент х рівнобічної трапеції ABCD. Отже, нам дано рівнобічну трапецію ABCD. Основи BC, AD. АБ і CD бічні сторони. Оскільки трапеція рівнобічна, значить АБ і CD рівні. Ну і ми знаємо, що кути при основі рівнобічної трапеції також рівні. На малюнку нам ще відомо, що оця сторона має довжину 10 см, оця основа 12 см і більша основа 24 см. Тобто весь ось цей відрізочок 24 см. Знайти висоту х. Для того, щоб знайти висоту х, проведемо ще один перпендикуляр із вершини іншого тупого кута, із вершини С. Позначимо основу перпендикуляра буквою L. Чотирикутник КБЦЛ є прямокутником, оскільки всі кути прямі, протилежні сторони паралельні. Отже, протилежні сторони будуть ще й рівними. КЛ дорівнює BC і дорівнює 12 см. Трикутники АБК і ДЦЛ прямокутні і рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Отже, відрізки АК і ЛД також рівні. Звідси можемо знайти відрізок АК. Він дорівнює АД відняти КЛ і розділити на 2, оскільки два однакових відрізки. І ми одержимо відрізочок АК. Відрізок АБ дорівнює СД і дорівнює 10 см, як бічні сторони рівнобічної трапеції. Таким чином, ми в трикутнику БАК ми дізнаємося катет АК і гіпотенузу АБ. За теоремою Піфагора знайдемо інший катет. Запишемо коротко розв'язання, не записуючи детально усіх обґрунтувань. Отже, АК дорівнює АД Відняти КЛ і розділити на 2. Дорівнює 24 відняти 12 розділити на 2 дорівнює 6 сантиметрів. АД, вірніше АБ дорівнює СД дорівнює 10 сантиметрів. За теоремою Піфагора із прямокутного трикутника АКБ х дорівнює корінь квадратний АБ у квадраті, тобто 10 у квадраті, відняти АК у квадраті 6 дорівнює 100 відняти 36, 64. Корінь 64 дорівнює 8 сантиметрів.